Доброго здоров'я, шановне панство! Ось уже два дні я повноцінно експлуатую систему Г Б О. А чому повноцінно? А тому, що вона працює на всі свої розраховані для експлуатації, я б сказав, елементи. Те, що у ній в системі Г Б О закладено, вона, вона на, так на цьому і працює. До цього вона працювала на половині своєї конструкції. Я маю на увазі на одному гвинту, який ми називаємо пластиковий. А жовтий, той, що усі називають гвинт холостих обертів, я не чіпав цілих п'ять років, і мій редуктор не видавав повноцінно свої характеристики, так як я обмовився, працював наполовину своїх, своєї можливості. Ну, в попередньому ролику я все це розповідав дослівно. Напомню, що я там зробив. Я відрегулював тим, що всі, у тому числі я, бояться чіпати гвинтом, отим жовтим, що називають латунним, холості оберти. Просто психанув, ризикнув і зробив так, як положено. Ну, давайте трохи, як кажуть, повернемося назад. Всі пам'ятають і добре знають, у кого були карби, а можливо і зараз карби. Там стоїть два гвинта. Їх називають гвинти холостого оберта. Гвинт якості і кількості. Ну ніхто ж не закручує гвинт якості і не регулює тільки якостю кількості, тільки гвинтом кількості. Якості ніхто ж не закручує до упора. Ну, можна закрутити від, е, оцим гвинтом, той, що з такою барашкою на солексах, можна при, привідкрити дросельні заслонки, і двигун буде працювати. Але це ж те саме буде, що в мене неповноцінно. Інженера, конструктора заложили в нього характеристики, характеристики для того, щоб працював Так, як потрібно, а не так, як ми хочемо. У карбюраторах ніхто цього не робить. А от на редукторі Г Б О щось усі вирішили, що вони невірно зробили, а ми всі умні. Давайте закрутимо гвинт холостих обертів, він так і називається. А той пластиковий, то не гвинт. То гвинт чувства мембрани ежекторного відсіку, ежекторної камери. Тим гвинтом ми регулюємо її відношення до ежекції. Чим більше ми накручуємо, тим грубіша пружина і тим більше вона сопротивляється ежекції. Двигун працює, ну, менші оберти. Ми його душимо. Коли відкручуємо, він працює швидше, тому що пружинка слаба і коромисло не, не дає супротиву. А раз нема супротиву, значить оберти більші. І тому я вирішив цю погрішність, а яка порі, кожен раз постійно приходиться крутити цей гвинт. А навіщо мені така радість? На холодній машині одні оберти, на гарячій другі оберти, а там ще вмішується балон. Коли він пустий, оберти також падають, коли повний, оберти піднімаються. І це все тому, що ми працюємо не на повноцінній системі, розробленій для цього редуктора. Там половина його не працює. А що я на увазі? Канал, і жиклер, і регулювачний гвинт не працює, тому що він у нас закручений.
Ну, це, про це можна розповідати дуже довго, але зрозуміти ще тяжче. Навіщо я буду розповідати, коли всі знають, що гвинт той неможливо чіпати, тому що він розрахований для двигунів, яких е, потужність більше ста кінських сил. А практично дев'яносто процентів ГБОшників, ну я маю на увазі легкові машині, до ста. Ну, це навантаження там більше ста. Так чому на, там де більше ста? Повинен працювати він на всі свої потужності, а у кого менше, наполовину. Половина його системи каналів не працює. Я цього не розумів і не розумів. Але все-таки цю тему ми з вами продовжимо, і у нас буде рубрика «Теорія ГБО». Хай Травников на мене не грішить, но теорія ГБО також потрібна бути доведеною до власників з цим же ГБО. Куди дінеться? Теорія, практика є. Усі крутять вліво-вправо, скільки роликів, скільки відосів. Надо, потрібно цей викрутити, цей закрутити, газнути, потім знову і все у, у кожному ролику розповідають, скільки обертів вліво, скільки вправо, скільки раз газнути. А висновок який? Як не працювало, так не працює. Тому що ніхто не заглядує в теорію. А теорію я вам зараз розповім. От два дня я проїздив повноцінно. Двигун заводиться, двигун працює на холостих обертах, не газує, не глохне на перехрестях, набирає швидкість, розгін, так як і положено. Я б е, іще сказав би пряміше, не відрізниш від е, того, коли він на бензині двигун. Я навіть сказав, ще б краще, ніж на бензині. Оце таким, е, таке в мене враження.
Я вам відповідаю, нажимаєш конкретно і погнав. Ну, це буде е, у нас окреме відео, я покажу дійсно, скільки обертів крутити, куди і які гвинти, ну, коли ми будемо в гаражі. Там е, ну, більш така обстановка, де можливо все це зробити. От. Єдине, що я хотів вам сказати, що я не жалкую, що так зробив. Але якщо ви не впевнені або навпаки боїтеся, то не лізьте самі туди. туди. Є у нас станції Г Б О, там є ГБОшники, вони відпрацьовують свої гроші, поїдьте, вони вам зроблять. Тільки коли будете робити, задайте йому питання, а чому ти не чіпаєш оцей жовтий гвинт? Що він вам відповість? А він вам не скаже, що якщо я чіпну, то ти до мене більш не приїдеш. Він цього ж вам не скаже, не скаже. О. Так що я е, трохи вам розповів, що за два дня експлуатації, ну, е, результатами я задовільнений. Як буде далі, буду вам доповідати. Я ще там, е, е, так, думаю, продовжити цю теорію Г Б О, е, на, намалювати олівцем на аркуші А чотири схему розрізу. Ну, так, по пам'яті, що я пам'ятаю, уявляю цього редуктора, куди йде газ, коли крутим пластиковий гвинт, і коли, куди йде газ, коли, коли, куди повинен йти газ, коли ми не крут, не чіпаємо жовтий гвинт, який потрібний весь час. Якщо конструктори їх придумали, задумали, зробили, поставили, то чому він не повинен працювати? Чому він повинен бути заглушений? От таке питання я задаю зараз сам собі. Чому він у мене не працював? Чому? А тому, що мені вішали лапшу.
Усі люди, які добре розбираються у гвинтах. Як вони називаються? Пластиковий і жовтий, або ще латунний. А він називається по книжці гвинт холостих обертів. А чому ми ліземо тоді до чорного? Тож не гвинт холостих обертів. Зовсім не гвинт, ні одного разу не гвинт, не холостих обертів. А ми ними, і я в тому числі п'ять років регулював. Тому що ми люди довірливі, довірчиві, довіряли спецам, ГБОшникам, тим, що показують, розповідають, що це так потрібно. Ну, друзі, я собі зробив висновок, вам доповів, а вирішувати вам, як із цим ділом поводитись. Якщо не впевнений і боїтесь, то краще не лізьте. Так, як і я робив, не ліз п'ять років, а потім ризикнув, психанув. І зараз я задоволений. На цьому буду закінчувати. Ставте діду лайкосики, підписуйтесь на канал. І все буде добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.